Ось він собраний, поставив я розеточку сюди. Собраний він вже весь у кучі. Щас. Болгарка. У нас, правда, світло зараз є. Болгарка ось включена. Попробуємо укоротити моста. Ну так. Кому укоротить, кому шкоду зробити. Круг новенький. Вона холодна. Значить, на Макіті не хватило їй, видно, того току, чи чого їй там не хватило. Гавкнув плавний пуск. А така сьогодні проемовська, скільки вона тут? Скільки вона ватт? сімсот двадцять ватт ось. Ця робить отлично. В общем, кіловатна є кіловатна. Що? А на цьому, да, не хватило їй, гавкнув плавний пуск. Все, редуктор укорочений. Все. Так що має право життя. Вся хата робить. Ну як вся? Вона ж на економках. Холодильник включений. Морозилка одна, друга. Ні, одна включена, здорова, чотирьохсотлітрова. На дворі світ горить. І ось робить хата. Та там і камера, воно де. На і амперажу ніфіга нема.
Ну і щоб не казали, діоди не горять, автомат на нулю. З лінії виключені. Так що, от вам і кіловатна станція совєтська ця. Робить. Но е, якщо така лампочка сюди, вона мерцає. Вона мерцає. Мені ще кажеться, тут мотор трошки, він на обкатки, то трохи этот, скажіть, то я скажу. На цих, на діодних не видно, що. На обкатки мотор, то так фиркає він трохи. Так що, в общем, має право все на существування. Ось тут теж стоїть эта кіловатка. Це така кіловатка, лампочка. Не енергозберігаюча. Так що, отак. Це помощник мій.